Пирогівська тусовка, он Рома рекросер. Самий багатий рекросер на світі. Диви, яка у нього хаска. Ти що? Савченка тут, блін, всі зібралися. Андрей, поехали сразу! Трішки колено болить. Коліно, колено, блін. Хи і лено. Але треба трішки покататися. Це Карпат, конечно, ці спуски смішні. Зацеп, конечно, в цій резині. Андрій! Хорош! Це ж точно підрамнику хана. Понятно. Я не зрозумів, де ти, і поїхав обратку в цей. Стою перед цією гіркою, якою ми спускалися, поняв?
Єба.
І думаю, з місця зараз стартану. А зацеп охуєнний. Шик-шик. Давай. Кусочок тут відвалився. Лівого.
В чому проблема після сторів?
А.
Хочеться їхати швидше і швидше, блядь.
Ну, мені не сильно. З коліном.
Ну, нормально?
Да. Я не знаю, наче живий. Нормальний сейв. В тебе оба вони, блядь, зогнуті внутрь.
Уже значить два согнуто.
<laughs> Ні, ну, слухай, це теж стиль. А що він тобі мішає? Пальчики якраз заціпляти, щоб не лазили. Ти чо? <laughs> Кусти?
Третя, блядь, не їде, блядь.
Злий Андрій. Руля погнув, тормоза погнув.
<laughs> Ой, це позор, блядь. Ще раз. Я поки його не виїду, я не поїду. А тепер було нормально газу. Я шльопнув його. Що це за хуйня? Та, після Карпат це не спуск вообще. Ізічки. Опа! Та там, там, там. Надо було окулярки одіть. Я хотів перед мною виїбнутися, не вийшло. Ні. Бля, ну почти, блядь. Ходів вже взагалі не було. І ще й друга передача. Бля, прогресія застряла між цими. Ні, ну це, конечно, вообще топчик. О, блядь. Тут камень. А я оцю штуку боюся. Я поняв, оцю штуку боюся. Сейчас я її заламаю. А, сейчас я її. Сейчас, секунду. Ні, ти вилітаєш і головою можеш сюди. Чекай. О. Все, тепер магістраль просто. Лупи. Бачиш? Що, хочеш тут підніматися?
Ні, та нема що сюди піднімати.
Зразу направо поїдемо?
Да, нема.
Давай. Да, після Карпат, конечно, це вообще easy-peasy.
Молодець. <laughs> Якого хера там така яма?
Торка не давиться, ні?
Ні, я в яму провалився. Треба відкриватися, ти щось закрився. Закрився. Ну непогано, я тобі скажу. Ні, це файна гірка, файна. Там відкриваєшся, аж сюди підлетів. Тут же на низах так тик-тик-тик. Хорош. И хочется и колется, но можно так стрельнуть нормально. Ну вот эту траекторию лучше выбирать, не вот там. Охуенно! Это было охуенно. Андрійко, не порадів за мене. Ти бачив мій польот?
Да, хорош.
Ти хочеш направо? Ні, це точно не для мене.
Що, ми ж тут весь час їздили?
Ні.
Да.
Ні.
100%.
Я не їздив тут точно.
Та їздь.
Єбать, я напригався сьогодні. Якийсь білий болт на мінімалках. На жаль, я не зняв, коротше, Андрій там вилітає, там воно брив і сюди приземляється. Андрій на задньому.
Їхав?
Що-що?
Їхав там?
Де?
Ну там де я спускався.
Спускався там де? Ну стільки що, а де я спустився?
Ну я спитав просто.
А, ну конечно.
Хорош, бо минулого разу ти там сяли спускатися.
Єбать. Я закрив очі. Клянусь.
<laughs> Не, ну ти дрифтер, конечно. От я тобі кажу, я поставив відео, де ми стрибаємо, їдемо в нормальні такі гірки, і як ми тобі зімнули руль, <laughs> я собі підрамник на ровному місці просто.
Тут зацепа щось дуже багато.